Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Це Ford Edge 2015 року випуску з бензиновим двигуном 2 літри, автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Стильний, динамічний, місткий кросовер. Має доволі просторе багажне відділення. В комплектацію входить 18-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини темний тканевий салон та світла стеля. Повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, широкофункціональний дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, кондиціонер, запуск двигуна з кнопки та інше. Пробігу дане авто має 185 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай авто». До зустрічі!